Друзі, вітаю! Дивіться, яке чудове чудо в природі відбувається. Сьогодні друге січня, друге января по-російськи. І ми зустріли Новий рік. І дивіться, яка погода, сонечко. І мої бджілки совершають обліт. Це вообще чудове явище. Бачите? Таке чудове явище в природі. От, сонечко. Бачите, температура воздуха одинадцять градусів. Зараз ми поглянемо на градусник. Бачите, одинадцять градусів. Отакі чудеса, друзі мої. І бачите, як чудово сонечко. Сонечко. Так чудово на дворі. Ворони літають, каркають. <laughs> Горобчики. І бджілки совершають обліт. Такі чудеса, друзі мої. Так що, бачите, можливо, клімат міняється і будемо садити апельсини, мандарини, лімони і вирощувати. Відмовимось від газу, тому що таке творять. Газ відключили, якоби щотчик на перевірку, поставили пломбу і два роки газу нема, а налічують сто тридцять п'ять гривень за доставку газу кожен місяць. І це долг за комунальні послуги. Ніяк від нього, ніяк від нього від, відмовитись.
А мама вже больна, дев'яносто третій рік. Треба брати довіреність у нотаріуса, переоформляти будинок. А стан воєнний, контори не працюють. Отаке, друзі. Але все, все тече, все міняється і зміниться на краще. Я дуже на це сподіваюся. До зустрічі. До зустрічі, друзі. Хай щастить. З Новим роком вас. Хай щастить. Пока-пока.